Півтора десятки людей вийшли на прибирання берегів річки Сумка у центрі міста. Волонтерка благодійного фонду «Карітас Суми» Вікторія Козлова каже, постійно долучається до різних ініціатив благодійників.
Потрібно прибирати все з води, тому що це також далі несеться в інші водойми. Сміття забруднює землю, воду, і це потрапляє тоді до наших організмів. Я тут активний волонтер, ось тому допомагаємо в потрібний час.
Наша акція приурочена до Міжнародного дня захисту водних ресурсів, який святкується 22 березня. Наша екологічна ініціатива сьогодні присвячена прибиранню берегів річки Сумка. Ця локація в центрі міста, недалеко від нашого офісу. Тут залучені співробітники, волонтери і небайдужі бенефіціари нашого благодійного фонду.
Стан річки Сумка незадовільний, говорить головна спеціалістка Держекоінспекції у Сумській області Наталія Новак. У 2024 році, коли брали проби з річки, зафіксували незначне перевищення рівня забруднюючих речовин. Черговий відбір проб запланували наступного тижня.
Є хімічне і біологічне споживання кисню, перевищення їх рівня. Це свідчить про ймовірне потрапляння, наприклад, органічних сполук, які призводять до гниття, грубо кажучи, води. Так? Але говорячи про даний момент, бувало і гірше.
Через повномасштабне вторгнення Держекоінспекція третій рік поспіль не може проводити планові перевірки підприємств. Це, говорить Наталія Новак, не дозволяє об'єктивно оцінювати стан водних об'єктів Сумщини.
Під час саме цих планових перевірок ми виявляли, наприклад, об'єми скидів забруднюючих речовин поверхневі водні об'єкти або стан їхньої очистки чи недоочистки, наприклад.
Найбільша кількість випадків шкоди екосистемі області була зафіксована у 2022 році, коли на території Сумщини перебували російські солдати. Серед таких прикладів забруднення екосистеми області внаслідок підриву мостів. Проміжна сума збитків через це більше 1,5 мільярда гривень, говорить Наталія Новак. А минулого року внаслідок російської агресії постраждала і річка Сейм.
Цілком достатня кількість фактів, які вказують на те, що забруднення річки Сейм відбулося внаслідок скиду забруднюючих речовин на території Курської області, і що це відбулося навмисне скидання цих вод. Загинула риба, раки, загинули дрібні водні жителі, ну, повністю було знищено екосистему.
Оцінити повний масштаб впливу війни на водні ресурси Сумщини наразі неможливо, говорить фахівчиня, адже через бойові дії доступ до багатьох населених пунктів обмежений, що ускладнює проведення необхідних досліджень. Христина Довбня, Валерія Зарудна та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.